Завірусився допис одного зі столичних кафе.
Так, понеділок, 5 травня.
У ньому зазначається: віднині комерційні зйомки на території закладу під забороною. Йдеться про UGC контент, тобто матеріали, які створюються та публікуються самими користувачами у соціальних мережах з метою реклами.
102 700. Пишу. Так, записую. 5, 05. Ви бачили? Капець, 102 700. Що це робиться, дівчата? Капець. Так, ну добре. Всім привіт! Всім доброго ранку. 5 травня. Я вже одяглась. Зараз п'ю водичку і біжу. Біжу. Оце, дівчатка, так. Наче ото, знаєте, як поїзд набрав швидкість і не можна зупинити. Ну нічого, ми його зупинимо. П'ю водичку і біжу на тренування. Треба зранку починати ходити. У мене в минулому році був рух сильний, движення в мене було. Інкубатори, город, мама. Я була гарно схудла. Оце. Не можу зупинитись, да? Нічого. Показую все, як є. Нічого не ховаюсь, не придумую. Так. Водичку попила і буду бігти. Так, дівчатка, 7 година, 10 хвилин. На вулиці таке прохладне, прохолодне. Ну, добре, що не жарко. Так що іде. Біжу. Собачки побігли вже. Я біжу. Давайте. Включилась, щоб ви послухали, як співають наші пташки. Чуєте? У нас тут і парк рядом. І тут парочок такий, каштани.
У нас каштани чогось так і не цвітуть. Чи рано, чи холодно, чи померзли. Не зрозуміло. Так, все, за 8 хвилин я добігла до мосту. Зараз 7:18. Біжу. Послухайте. А де сидить пташка в очереті і виспівує. Біжу, наче тікаю сама від себе. Боюсь. <laughs> Боюсь, що далі буде вага набиратися. Ну, вже не буде. Я ж вчора ввечері так не їла, молодець. А то я завжди оце, як лягать спать, щось іду й шукаю. Щось іду й шукаю в холодильнику. Це просто жах. От, так наче цілий день тримаєшся. От. А ввечері порушуєш геть усе. Ну, вчора я витримала, це вже плюс. Чуєте, як співають пташки? Так що так. Там мені хтось писав, Галя, здається, Федорків, що ввечері не їла. Молодець. Витримала ти, Галь? Я витримала. <laughs> А ну, напиши мені. Фу, я вся запухша така. Брякша така. Фух, так. Ну, біжу далі. Приходять якісь думки, та й хочу вам сказати. Так, підійшла подивитись до каштану. Що з ними таке? А ще не цвіли, бачите? Не цвіли ще. Так, я вже на місці. Взяла пляшки.
Дай букет. Буду займатися. Паличку свою. Так, букет. Тікай, не мішай мені. Фух, так. Ну що, давайте погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, два, два, три, два, три, два, три.
Привет!
Привет!
Бачу, там ходила.
Да, занимаюсь.
Молодець.
Так, пішла я. Я вже дома. Поп'ю водички. Поп'ю водички та й трішки перепочину. О. О, фу. Замочувала вівсянку, а не кашу. Вівсянку і тут насіння чіа. Нехай трішки підігріється. Треба було витягнути, як ішла. Ну, нічого.
Так, Сережі набрала щось. Відхилив дзвінок. Мабуть, спить, може, вигружався вночі. Може, спить, а може, просто зайнятий. Фух, все. Трішки перепочину піду. Так, дівчатка, буду снідати. Зварила собі два яйця, сир моцарелка. Тут, ой, грам, мабуть, 25, геть трішки. І шматочок маленький масла розмазала по сиру. Грам 10, мабуть. Я не важу, не можу. Ви мені писали, подивіться там одну блогершу. Вона все важить, я не хочу важити. Це для мене стрес. Та і в неї немає діабету. Це теж. Так, ну що, дівчата, буду снідати. У мене, я вже казала, вівсянка замочена і насіння чіа. Ну, спочатку треба, то я ліки випила. Спочатку треба їсти білкову їжу. Це так казала Ольга Павлова. Вона лікар. Діабетикам треба їсти білкову їжу спочатку. Так що їм. Кава в мене сьогодні чиста, без нічого, без цукру, ну, без підсолоджувача і без молока. Тільки що відкривала телеграм-канал, бачили, що робиться. А в нас не ляпне, не капне, ніде нічого. Якщо не буде дощу, не буде нічого. В минулому році бачили, які помідори були в мене? Отакі. А в цьому році не знаю. Як не буде дощу, не буде нічого. Так, дівчатка, дивіться, 11 година. Я вже хочу їсти. Я снідала, було скільки? 8, здається, година. Не пам'ятаю. Зараз, зараз гляну. Да, десь я снідала о 8:20, бо я там з Сережею говорила. Та й таке, оце ж пройшло 3 години. Я вже хочу їсти.
Зробила собі каву без нічого. Без молока, без цукрозамінника, без нічого. Щоб перебити бажання їсти. Так що це таке? Я то як худнула в минулому році, то я зранку їла сир з маслом і кава. І це мені вистачало аж до 12 години. То я ж то на базарі, то я зайнята була. А зараз це так. Ну нічого. Буду отак ось. Захотіла їсти, зробила каву без нічого. Це до обіду. От, а ввечері мені наче непогано. Побачимо. Ну, ось буду вам розповідати цілий день, <laughs> який в мене стан. Що я готую, що мені хочеться, що мені не хочеться, коли мені хочеться їсти, коли що. Так що так. У кого такі проблеми, приєднуйтесь. Пишіть мені, дівчата. Тільки не треба там друг другу хамить, не треба то писати таке. Не треба. Ми ж всі люди, все добре. Всі хочуть підтримати, всі хочуть добра. Кожен по-своєму. Так, що я буду зараз готувати? Я ще не придумала. Щось треба таке, щоб воно було і ситне, і цукор не піднімало, і вагу не піднімало, да? І щоб там все було, КБЖУ. І білки, і жири, і вуглеводи. Ну, мені треба ще подумати. У мене є час. Ось каву попила і притихло почуття голоду.
Так що так, дівчатка, ділюсь таким лайфхаком. Кава без нічого. Так, ну давайте, буду зараз щось думати. Подивлюсь, хто що готує на обід, та й собі приготую. І так, на десерт готую собі тортик. Для цього в мене є мандаринки, я вже почистила, стевія, це замінник цукру, 100 грамів молока, вівсяне борошно. Я ось відміряла 4 столові ложки, розпушувач і одне яйце. Все, буду перемішувати зараз все і пекти в духовці. І так приступаю. Вкидаю їх в миску. Так. Вливаю молочко. Так, і просію оце борошно. Борошно і додам чайну ложку розпушувача. Отак. Так, все розмішаю. Так, борошна мало, треба ще. Ще ложку або дві. Вийшло 8, да? Ну, самі мандарини соковиті. Молоко. Та й треба більше борошна. Все, беру форму. Так. Ну, таке тісто жидкувате трішки. Побачимо. Так, і ставлю в духовку. Так, готовий вже мій десертик. 30 хвилин був в духовці. А ну. О, чудовий. Бачите, який гарненький. Все.
Так, прохолоне і будемо куштувати. Так, на обід я готую собі супчик. Замість картоплі перловка. Ось. І квасолька. Картоплі тут немає. Зараз буду кидати зажарку. І так, готовий мій супчик. Ось такий красивенний. Пляшечку я поділила на дві половинки. На вечір буде половинка і на обід. Все, нехай трішки відпочине, потім будемо обідати. Так, а ну, розріжу. Який він тут всередині. Спробую. Так, дівчатка, збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Супчик, ляшечка і шматочок спробую свого тортика. Так, 13:40. Обідаю. Їсти вже хочу страшне. Отож я попила каву, то так, ну, було терпімо, як кажуть у нас. Все, а тепер уже хочу їсти дуже. Все, давайте, дівчатка, всім смачного. Буду пробувати з вами тортик покажу. Так, з'їла я суп, дуже, дуже смачний, дуже добрий. А ну ж, ну я не наїлась. І ту ж бульдишку з'їла. Ну, що скаже цей десертик? Ну, борошно вівсяне, звичайно, що не таке, не пшеничне. Його можна пекти із пшеничним, теж тільки цільнозерновим. Ну, ось таке, бачите.
Так, 18 година, дівчатка, 5 хвилин. Я збираюсь вечерять. Ось така в мене вечеря. Бедро куряче, помідорка і цибулька. Давайте всім смачного. Так, все, дівчатка, повечеряла я. Повечеряла, і оце до ранку кошка не ходи.